Панове, привіт! До еліти залишалося зовсім трохи, але треба чимало вигравати у першому дивізіоні. Тому для цього завдання я вирішив вже нічого не перекручувати, оскільки відчув, що механізм моєї команди починає працювати краще і краще, і головне, стабільно. Тож я довірився цій команді і дивіться, що з цього вийшло. На ікс два треба йти далі, я правильно розумію? Можна вилетіти в другий дивізіон, якщо я буду програвати? То з еліти, значить, не можна вилетіти. Можна вилітати з першого дивізіону і з другого. А в третьому тебе зупинить чекпоінт. Бундес на мене якийсь тут. Ну, нормальна команда, без суперзірок і без п'яти захисників. Але задовбе. Боже, як задовбе. Дуже задовбе. Та як ті ел один трикутники не йдуть, боже мій. Замість закидання порю вниз. Грізман в соло. Спочатку всім своїм виглядом показував, що буду бити finesse shot, але дивився на голкіпера, чекав, ну може ти рухнеш його, я в ближній дам. Він не рухає. Та я пішов якось на дриблінг легонько, ер один дриблінг все-таки є playstyle у Грізмана. І от він став у нагоді. Рольфо розігналася, Рольфо! Крихітка Рольфо, який спринт! І бляха. І Тюрам робочий гол. два один. Добре. Добре. Ту-ту-ту, тоненько, тоненько! Yes! Тюрам! Тюрам, ще дубль, молодець! Слухай, я тобі ще брата десь в еволюції прокачаю. Ну ти, ну ти заслуговуєш на брата у складі. І всю родину вашу зберу, ще Ліліана візьму собі в команду, або їй, може, антрейдом підкинуть. Буде Різдво, будемо стіл накривати, тюрамчики. Ей! Оу! Оу, Патрі! Патруся! Бий! Пенальті! Патрі буде бити. Патрі заробила, вона то виборола. Патрі Гіхарро! Це її гол. Онсайд. Він вчасно, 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 вчасно! П'ятірочку на. Привіт, перший дивізіон, ми готові! Ми готові, Антуан! От тепер ми вже тут, як в себе вдома, в тому першому дивізіоні будемо сидіти. Але лише теоретично порахуємо. Якщо на ікс два, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять перемог поспіль, і я в еліті. То є про що поговорити. Дорогий склад, на відміну від попереднього, це інша цінова категорія. Тут дорого, тут багато і тут п'ять захисників. Дуже задушний матч, можливо.
Бляха. По-дурному. Не шість і не чотири. Опа, гарно. Гарно! Та йди, Куртуа, та щось пропусти. Боже, яка це дурня. По-моєму, зарано запустив. Ау, нормально. Ну, ну, то, то поборотися, шмато! Чого ти падаєш і неєш там? Nice. Бляха ж finesse. До побачення. Та, з такими виконавцями серйозна гра. Ні, Куртуа. Грізман. Ми ще в грі є півтайму. Поборемось, поборемось, два три. Спробуємо цього Евстахіо. Євстахій. Ха, Євстахій Кіхарро.
Ей!
Пенальті! Правильно, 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 я вже готувався бити, не дали. Тихо, хто, хто виконує? Хто візьме на себе ту відповідальність? Грізман. Чудово. три три. Ми зрівняли рахунок проти цієї стіни в п'ять захисників і такої дорогої команди. Граємо. Тут можна ще і на перемогу зазіхнути. Чому ні? Онсайд! Тюрам! Let's go! Не чую, скільки захисників. Nice, пава, революція! Ми не знаємо, що таке points, ми знаємо, що таке evolution! Come on! Ух, з один три. О, папа! двадцять чотири гравці рарних пак, пак, пак за сто ка, чотириста асистів своїми силами, а не проти ботів у Squad Battles. І погляньте просто, що дадуть за п'ятсот асистів трофей. Можна собі буде розкласти шахову дошку і поставити той трофей туди замість офіцера, наприклад, на третю клітинку. Чи може тут впасти щось, що стривожить мою основу, яка начебто вже міцним горішком тримається і готова до дебюту в Champions? Чи буде тут перебудова? Раптом щось таке ух-ах. Хоп. Це не промо, але це walkout, це добре.
Це Кріштіану Роналду? Ей. Він тут одненький. Сорлот. Циганков. Ну, пак ні про що. Михайло. Михайло Мудрик тут. Павершот? У Михайла <laughs> я собі уявляю павершот. І м'яч полетів до людей з горішками там на трибунах. сімдесят сім швидкість. Ого, п'ять на фінтах. І трікстер є, ти диви, ти диви. Ну треба в запас. Треба в запас Кріштіану, чисто для атмосфери. Замість Пуадо. І нехай буде Кріштіану. Там на бровці нехай асистує тренеру, як е- у фіналі Португалії проти Франції, коли Кріштіану травмувався і підказував там всій команді поруч з тренером. Нехай в мене так асистує цього шведа, бо він не впевнений. Що Тюрам? дев'ять голів, сім асистів. Працьовитий Тюрам. Ну і Грізман роззабивався. Отак от. Оу! Туди! Яка краса! один нуль Антуан Грізман. Я ще тут навмисне зараз ел два натискав, щоб він дав якусь бісіклету, бо ситуація того вимагала. Як гарно вийшло! Такими боковими ножницями. Ух ти! Тюрам, буде Тюрам. Приймаю. Бляха, пас хотів дати. Дав! І забив! І забив Тюрам! два нуль віддав все-таки пас, але чому він першим дотиком там обробляв якусь фантастику, я не зрозумів. Ой, бляха, несеться кабан, курва. Оу! Оу! Бей і не думай, але Куртуа, боже, який сейв! Курво! Курвуа! Ай! Фух, Сімон молодець. Оу. Тюрам ще. Спіймав помилку, використав помилку, плюс два фокус. М, дуже легко ріжуть мій захист. Боже! Ай-яй-яй, може треба було спробувати штрихнути один удар, боже мій, то був би гол, можливо. Я не думав, що взагалі дістану там м'яч, але якби там парашутиком підсік, то могло би бути геніально. Добре. Грізі, Грізі, лялька! Молодець! Впорався.
Онсайд. Ага! Отак от! А ти думав, Куртуа виведеш і все, проблеми нема. Ні, проблема є. Проблема є, і вона називається Патрік Гіхарро. Уявіть собі, якщо ще три взяти поспіль ми в еліті. На ікс два в першому дивізіоні, хто б міг подумати, що так побудова команди міцно буде стояти в тому першому дивізіоні, що ми на ікс два будемо нестися, як не неслися ні в якому дивізіоні до цього. Сімакан Конате. Цей склад з тих, з тих дешевших, де теж на скілі вивозять. Там дальня, там дальня. Ой, зависоко. О! О! Ну ти сам помилився. Це не відскок навіть. Не скажеш, що мені пощастило. Це нагла помилка. Ще разочок зробимо то. Ще разочок то зробимо. Саме це. Ближній. На! Бастоні! Не влучили на Тюрама, але влучили на ще одного нашого велетня. До побачення. Ще дві такі ми в еліті. Курто... Бляха, ні. А це, слухайте, то не той склад, де я ледь-ледь витягнув сьогодні перемогу чотири три в драматичному матчі? Схоже, що воно. Та-та, і форма та сама. Але він буде побоюватися, це сто відсотків. Та, він добре кіпером там контролює, я не буду то пхати. Інша справа! Цик-цик, один нуль. Фінес. Бля, доля секунди, курво. На. Таке взагалі не серйозно. Опа. Опа. І покарати. Nice! Nice! три один. Я тут не впевнений був, чи сам піду, чи Тюрам буду шукати. Вирішив сам.
How, baby?
Ні, та так не можна. Це не футбол, це срака якась. Це я вже просто тільтанув. Оця от хрінь, це ненормально. Оце. Оце просто срака.
Я краще граю, ніж ти. чотири два. Come on! Читалось. Оу. Но. Но! А! Ти та куртуа, курва, відчепися, курва! Боже мій, що за голкіпер, він мені шкода по хібі не підходить хіба на двійці. Вау! Я в шоці. Видаліть його з гри, в нього травма. Але ти легко то прочитав і закрив. О, дуже гарно. О! Ха! А-ха-ха-ха! Боже мій, ми за крок від еліти. Ми на ікс два пронеслися по першому дивізіоні для того, щоб опинитися тут. За крок від еліти. Всього лише разочок повторити те, що робили вже багато разів тут. Команда така з перчиком. Тихо, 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 тихо. Ну це курвисько, ну як по-дурному? Боже. Як я не люблю ці дурні такі відскоки. Вони найдурніші, напевно, зі всіх версій FIFA і всі, які я грав. F C двадцять п'ять. Дивний зараз пас такий пройшов, цікавий. Отакі от, їх дуже багато. О, класика. Чисто хоч бери і винось м'яч кожного разу і грай без м'яча. Огіхару! Тюрамище, найс зелений таймінг, поїхали! Патрік Гіхару, яка пасуля, боже мій, мадре мія! Пен, отак от. Щось там гледів рефері. Добре. Nice! Виконую, виконую. І. Тюрам плюс два! Та ні, вище дай! Як це по-дурному? Боже мій! Ну чому там сили не вистачило, щоб дати вище на Кореа? Що це була за срака, а не переведення м'яча?
Дивлюсь в записі вже матч, з якою силою дав той парашутик. Це що? Добре. Отак от. Хрінь привіз собі якусь незрозумілу другу і щось дике забив четверте. Нарешті я на тому відскоку зміг прослизнути теж підібрати м'яч. Добре, гамшик. Ну ні! Це просто срак. Та де так довго? На жаль. Нічия з присмаком поразки, оскільки разом із останнім голом я втратив свій квиточок до еліти і повернувся на відстань двох перемог від елітного дивізіону, але постараюся туди таки застрибнути до завтра, тому що вже завтра хотілося б отримати найкрутіші можливі нагороди за дивізіони, за еліту, за сорок п'ять здобутих очок. Але командою я дуже задоволений. В першому дивізіоні лише перемоги і одна нічия. Це справді круто. Питання лише до Унаї Сімона, можливо, варто його замінити на Облака чи Терштегена і сподіватися, що хтось із тих двох врятує ще більше, але й Унаї Сімон достатньо сейвив. І Павар, я вражений тим, як він грає, і в нього тепер еволюція пройдена вже до кінця, і швидкість в нього сімдесят вісім. Дуже подобається мені цей француз, враховуючи те, що, можна сказати, за п'ять тисяч шістсот монет він ось такий є з еволюцією, і круто діє, справді круто, забирає, корпусом навіть може поборотись, не дивлячись на те, що в нього сили всього лише, здавалось би, вісімдесят, пам'ятаю, як він Холланда відтирав. Е, та й таке. Всі інші, в принципі, вам вже знайомі, ну і Тюрам, окремі слова по ньому. тринадцять голів, дев'ять асистів, машина. Я шкодую, що його раніше не збирав. Я чув, до речі, що в нас з'явився пак, який можна купити всього лише за одну монетку, але й отримати там всього лише одного рарного гравця. Та хто зна, що там буде. Пак за монетку. Поїхали. Ага. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, ривок моєї команди у першому дивізіоні вам сподобався. Побачимося вже завтра, де будемо відкривати нагороди. Було б круто, якщо б за еліту. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.